Оце ось так затіняю я це вікно. Це в мене південне вікно. Виноград сюди пускаю, бачите, заплітаю його ось так. І він ось заплітала і зламала. Ну, таке буває. І ось зламала. Бачите, ішов би такий гарний, гарна гілочка, але зламала. Тут у мене я вже прибираю свої горщечки. Ще не цвіте оцей лабазник. А забула, як на українській мові. Забула. Але він живий. Тож маю надію, що зацвіте. Я йому вчора тут м'яту підкинула, <clears throat> вирвала м'яту в одному місці. Ось. Ось так він тут за. Ну, коли буде дуже-дуже спекотно, я маю на увазі п'ятдесят плюс, то він встигне <clears throat> завити мені оце. І тут буде, тут якраз сонце в мене б'є, небо яке блакитне. Якраз б'є сонечко, і буде гарно. Буде добре. Моя туйка. Їй сподобалось тут. Іпомея оце в мене така, м, е, цей цвіте. Ви розумієте, а коли пересаджую, вона не хоче рости. Не хоче і все. Ну, тут у мене всього на- насаджено. Я показувала оце метр на метр у відео. Ну, тут приблизно десь метр. Метр на метр. Один квадратний метр. Боже, яка лобода дебела, подивіться. Оце так не побачиш, а потім бачиш, а вона вимахала. Гляньте, яка курям. Кину своїм курвочкам. Зараз підемо погуляємо з собаками трішечки. Зараз прохолодно, бо у спеку Буля не може. Ось у мене ще така цибулька, як я вчора показувала на відео. Бачите, відкривається буряковий вершечок. Побачимо, що буде далі. Троянди стоять у росі. Амарант червоний. А ото, де вони? Ось у мене. Десь отут. <laughs> Не бачу, окуляри не оділа. Е, Два стовпчики. Це буде, <clears throat> буде також червоний звисати в них. Таке.